Нема нічого кращого за твою посмішку. Люди самі подумають, що це саме про них, і посміхнуться, і їм стане краще на душі. Я розказала тільки двом своїм найкращим друзям про цю фотосесію. Це, думаю, буде шок.
Моя фраза "зберігати неповторність кожної миті", ну, це втілює кредо мого життя, адже я фотографую і я намагаюсь зберегти все, що я побачив в своєму житті.
Драйвові, просто супер драйвові. Прикольні люди, прикольна компанія, організатори класні, хлопці також теж, і дівчата приємні. Хотілося б, щоб в подальшому проводились далі такі акції. Жити потрібно так, щоб було що, з ким і де згадати.
Ask for more, and your brain is under attack. The plane is moving, it's moving up. The pain is turning
Мій девіз – порожнечу обов'язково наповню звуком. Все на вищому рівні, емоції зашкалюють. Коли мої друзі мене побачать на бігбордах, вони дуже здивуються. А коли побачимо, напевно, вони порадіють за мене, вони ж мої друзі.
It's gonna blow your mind and charm you. It's gonna hurt you.
Мій девіз – це хочеш бути оригінальним, будь добрим. У вчинках, у словах, у настрої, котрий супроводжує мене кожен день. Тобто у всьому, що є навколо, всьому, що є оточуючим. Я вважаю, що це дуже оригінально, яскраво, позитивно. І от навіть коли ми втілювали цей проект, ми передавали настрій свій, свій хороший настрій. Я думаю, ті, хто побачить ці фотографії, ці роботи, вони отримують цей настрій.
Долайте перешкоди, і ви досягнете вершини. То, что я стараюсь сделать, я всегда стараюсь сделать до конца. И я считаю, что я в своей жизни еще не всего добился, но думаю, что еще все впереди.
Мой девиз – это брейкинг, это бесконечные возможности человеческого тела.
For the best. The plane is falling, it's falling apart.
Буду шокирован по-любому. Увидеть себя на баннере, сфоткаюсь <laughs> возле своего же баннера.
Acquire. Who sets that plane on fire?